Так, відступаємо від лірики і говоримо суто по фактах, по ялинках. Тому що в першій частині відео я говорила, чому важливо робити це свято і чому важливо купляти ялинки в, з чіпами від лісництва. В другій частині відео говорю про ялинки, які можна висадити на території своїй, ялинки, які купуємо з комами в садових центрах, і садові центри нам обіцяють, що вони будуть стояти нам до, до Різдва і після Різдва до Нового року, і ми зможемо їх висадити потім в ґрунт. І це такий собі маркетинговий хід. Пояснюю. Якщо ви купляєте в садовому центрі рослину із комом землі, рослина росла на вулиці. На вулиці для неї зараз підходяща температура, гарні умови, і вона собі в стані спокою, вона не розвивається, не росте, просто собі нормально існує, як всі дерева хвойні в зимовий період. Тільки якщо її викопали, в садовому центрі вона себе буде почувати добре, тому що вона швидше за все на вулиці, в основному на вулиці, тому що їх викопують немаленькими. І там вони виглядають прекрасно. Принесете ви її додому, поставите в е, свій будинок. Ваш будинок е, сто відсотків опалюється, отоплюється, тому що без е, опалення зараз не є <laughs> е, добре існувати. Так от, е, при опаленні е, будинку, якщо у вас вологість низька, е, як це виявити? Поставити просто прилад, який вимірює вологість. Якщо у вас вологість нижче сорока, або, ну так, нижче сорока, або нижче п'ятдесяти, це оптимальна вологість для людського е, організму, а для рослини е, і того замало. Якщо у вас нижче ця вологість, е, ця рослина е, живою, умовно живою, е, буде вам, е, е, ну вона жива з комом, е, протримається вам при теперішньому опаленні. У нас, наприклад, ось е, зараз двадцять градусів в е, квартирі, і вологість повітря в нас дуже низька. Я застосовую зволожувачі, коли ти відкриваєш вікно, це мало допомагає насправді з підвищенням вологості. І, і то температура, вологість повітря, ну, не набагато піднімається. Треба використовувати довго зволожувач, щоб повітря було достатньо вологим для людини. А для дерева це і того мало. Ви можете ставити ялинку в себе на балконі, тоді вона у вас закритому, тоді вона у вас простоїть, звичайно, від Різдва до Нового року, але хто її хоче бачити на балконі? Розумієте? Ніхто. Ніхто не купляє ялинку для того, щоб ставити її на балконі. Кожен купляє ялинку для того, щоб ставити її у вітальні, на, ем, прикрасити гарними вогнями і Насолоджуватися нею протягом Різдва. Так от, якщо ви так зробите, вірогідність зберігання вашої ялинки буде п'ятдесят на п'ятдесят, розумієте? Це взагалі-то відсоток немалий і невеликий. Достатній відсоток для того, щоб купляти, але не надіятись на те, що вона у вас виживе після того, якщо ви її посадите в ґрунт. Розумієте? Після того, якщо ви посадите її в ґрунт, вам потрібно буде, якщо ви купили таку ялинку, ви купили її з комом, і у вас ще є незамерзша земля, потурбуйтеся про те, щоб викопати для неї яму, там, де вона буде рости в майбутньому, після того, як ви її після Різдва винесете. Обов'язково підготуйте яму. Пролийте ґрунт водою в тій ямі, хай він осяде там добре, пролийте його гарненько. І е, після того, коли землю заберіть звідти і відвезіть у місце, де вона у вас не замерзне. Тому що після того, як ви винесете ялинку із дому, я це, я це рекомендую робити в два етапи. Перший етап – винести її з будинку на якийсь неопалювальний ганок. Другий етап – винести її за два-три дня на вулицю. Було б класно, щоб там не було морозу, а просто була волога погода. Тоді вірогідність того, що вона приживеться, значно більша. Отже, виносите ялиночку на вулицю, ту землю, яку ви десь відставили, і вона у вас в гаражі або ще щось не замерше, ставите ялинку в яму, підсипаєте тою землею і проливаєте там теплою водою, для того, щоб гарно промочити той ґрунт, гарно промочити ком, в якому є ялинка, обов'язково. Ну і якщо вона стояла у вас в будинку, по чуть-чуть промочуйте той ком, підливайте туди по склянці хоча б води, щоб він не пересихав. От, так, таким методом можна зберегти ялинку. Але потурбуватися передусім про посадкову яму для неї. Далі, які сорта ялинок купуємо на, на Новий рік? В основному люди вибирають голубу ялинку. Скільки б не було замовників, ландшафтників, там моїх друзів, за ким я слідкую, всі хочуть голубу ялинку на Новий рік. Е, інколи хочуть зелену, е, що мене, в принципі, радує. Найкращі голубі ялинки для для новорічних свят. Кебаб, вона голуба-голуба ялинка невеликого зросту. Хупсі, одна із блакитних ялинок, з найблакитніших ялинок для новорічної ілюмінації. Але в хупсі є момент, в неї буває крива верхівка. Крива верхівка, яку складно десь там вирівняти. Якщо ви чуть-чуть розбираєтеся в рослинах і хочете погратися, хупсі, в принципі, хороший варіант буде для вас. А можливо, вона вибере собі гарну рівненьку верхівочку і вам не доведеться нічого е- лагодити. Е- далі, що ми маємо? Sanders Blue, Super Blue, ось так. Вони голубі-голубі. Потім, ну да, Super Blue. Коніки купляють для, для ілюмінації. Коніка, в принципі, підходить, тому що вона не є високою ялинкою. Я взагалі, вона виглядає як штучний зелено набитий ведмедик, менше як ялинка, але в принципі для невеликого зросту, для невеликої прикраси ця ялинка буде, мабуть, найкращим варіантом. Беручи глауку глобозу, глобоза е, класна тим, що вона має е, подушковидну форму, але за декілька років, десь в десятирічному, дванадцятирічному віці вона починає формувати верхівку. Якщо цю верхівку не обрізати, вона е, буде вам рости гарною ялинкою. Е, отже, по сортам для дому, в принципі, ось це і може бути. Такі ялинки в основному використовують розсадники, і ви можете їх купити в будь- на будь-якій платформі, абсолютно, через інтернет, в будь-якому вашому розсаднику вашого міста. Далі, по, по тому, загубила думку, по зелених ялинках. Зелені ялинки теж дуже гарні. Є ялинки, які мають жовтий приріст, такі як My Gold. Вона має жовтий приріст навесні, дуже гарний, молочний, такий золотистий приріст. Вона відрізняється тим, що в неї просто Вона абсолютно, абсолютно такий має жовтувато, жовтуват, жовтуватий приріст. Вона реально класна, не дешева ялинка, яка, в принципі, вартує своєї ціни. І е, ті люди, які її вибирають, вони ж розуміють, що вони вибирають. Є ще ялинка польського селекціонера Білобок. Вона має білі прирости, такі більш молочні прирости. Бачите, вона зовсім-зовсім відрізняється від зеленого. В неї загалом ціле літо зелені прирости, але весною ось відростають такі, такі білі прирости, нібито білі молочні прирости. Е, ялина Білобок зазвичай має е, не дуже сильно рівну верхівку, е, нерівну, е, нерівну крону, її тяжко вирівняти. Але якщо вона у вас росте на території, вона просто-просто красуня. Так само, як Майголд. Вони дуже гарні. Ялинки канадські коніки мають різний вигляд в дитячому віці, у віці дорослому. Вони є з різним, з різним приростом. Ось є з молочним приростом, є з салатовим приростом, є просто із зеленим приростом. Всі вони прекрасні, всі вони класні. Із приростом молочним, із приростом салатовим, не салатовим, а таким жовтуватим, ялинки ростуть повільніше, аніж із приростом зеленим. Це всі ялинки всіх сортів. І загалом рослини із варіагатним листом ростуть повільніше, аніж рослини із зеленим листом або суто чорним, ну, типу коричневим чи таким вишневим. От так. Є ще плакучі варіанти ялинок. Це вже е, ну, дуже е, одиночні випадки, які там люди, атровірус, е, різні, які там собі люди хочуть для е, новорічного дерева. Що зробити? Ну і ще про е, е, ці, е, як вони? Е, з голубими шишками, з голубими і е, цуга. Е, не цуга, а м- зараз скажу. М- вилетіло з голови.
Ялиця. Ялиця. Добре, ялиця. Ось. В неї класні шишки, але суть в тому, що якщо вона відросте високо, ви тих шишок бачити не будете. Вона зазвичай дає багато-багато метрів висоти, і ці шишки будуть десь, хто знає, де високо. Ви можете її стримувати на висоті невисокій, і тоді ви шишки будете бачити на своєму рівні своїх очей. Як стримувати ялину, ялицю і тому подібне. Ось дивіться. В кожної, в кожної е, ялини, ялиці, в основному, якщо це не подушковидна форма, є провідник. І, припустимо, ваша рослина виросла на а, висоті три метри, а вам її потрібно на висоті два метри. Отже, ви берете е, ялицю або ялину, зараз вам покажу, тут що, аріокарія. Ось, покажу на цій, на цій чітко гарно видно. Ви берете, відрізаєте метр або до метра, ось так, ось тут, припустимо, ви відрізали верхівочку. Один пагін, який росте більш вертикально, це може бути цей, може бути цей. Берете акуратно е- і підв'язуєте до зрізаної част... до е- стовпчика, який ви відрізали. Там залишаєте чуть-чуть над цим зрізом, щоб не відсихали гілки. Буквально залишаєте там сантиметр над розгалуженням. І там підв'язуєте цю верхівочку доверху, тоді вона буде лідер. В будь-якому випадку, навіть якщо ви не підв'яжете нікого доверху, просто ваше дерево буде таке, знаєте, як повністю зрізане. Якщо ви її не підв'яжете доверху, на наступний рік вона все одно сама собі вибере лідера, і одна гілка піде вверх. І так само цю гілку, яка пішла вверх, за якийсь час ви можете, там декілька років, ви можете її відрізати знов на метр. І таким чином тримати ялину в певному розмірі, в якому вам потрібно. Це так працює. Де саме садимо ялинки? Дуже велике в мене вийшло відео. Я не знаю, чи, е, чи актуально, е, чи актуально починати зараз цю тему. Напевно, я його запишу наступним відео. Е, де саме садимо ялинки.
Е, які ще краще вибрати, це буде наступне відео. Тому що я присвячу декілька відео для ялин новорічних ялиночок, сосни, хто вибирає за новорічне дерево. Теж їх розглянемо для того, щоб ви мали можливість розуміти, що вам робити із цим деревом після того, як закінчиться Різдво. Не хочеться просто, щоб ви викидали рослини, тому що рослини насправді ростуть дуже довго. Вони, звичайно, переживають нас, вони ростуть, їхнє життя довше, в деяких буває, в багатьох буває довше, як людське, але рости з маленького росточка дуже-дуже тяжко. І мені не хочеться, щоб ви їх викидали, тому поговоримо про це далі. Е, ну що ж, е, намагайтеся робити собі свято, собі і своїм діткам. Поговоримо про е, ялинки в наступних відео завтра і післязавтра.